Іваночка, вітаю вас.
Добрий день.
Ваші батьки, ма, половина сім'ї за кордоном. Чому вони не повертаються? Мама і брат Назар.
А, та, в принципі, вони вже <clears throat> планують повертатися, але ходила така чутка, що буде атомна війна, і тато дуже переживав за них, і мама також переживала. Казали, щоб я приїжджала до них, але я така: ні, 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 <laughs> хочу бути вдома. І ось все-таки якось е, ем, вони вже планують вертатися, і ми їх також дуже щиро чекаємо. І тому...
Ви вже перестали їх любити, бо їх аж вісім місяців нема, чи скільки?
Ні, ні, вони е, переїжджають до нас додому, ну, типу, <laughs> це...
Та де ж додому нема вісім місяців?
Їх не немає вісім місяців, вони є, ми їх дуже любимо, з татом їх чекаємо неймовірно сильно.
Хоч привітання їм через наше відео.
І вам сердечко.
Ой, як красиво в вигляді серця.
Вам сердечко. Ні, менше любити, як їх можна менше любити?
Ви журналістка із села.
Ну, так.
У вас не було вчителів гарних. Кажуть, що людей із села очікує мітла й лопата. Ви з цим погоджуєтесь?
Боже, який жахливий стереотип насправді, тому що я вважаю, якщо людина з села, вона нічим не відрізняється від людини з міста.
Але ж ви погану мову знаєте. Ви в англійській не шурум-бурум.
Ну, мені здається, що я набагато освіченіша, ніж деякі люди з міста, які можуть із себе тільки щось е, казати, а не показувати діями.
Удавати.
Вдавати, так, дякую. <laughs> І тому, ну, для мене це дурний стереотип, що люди з села якісь інші.
Я сам із села, то вас підтримую в цьому плані абсолютно. По руку потисніть.
Дякую, дякую дуже.
Ми, селяни, всіх переможемо. Іваночка, вам двадцять років, чого ви не одружуєтесь?
Е,
Скільки ви хлопців можете мучити? Оці гарбузи і гарбузи, у вас на городі нема жодного вже. Всі хлопцям.
ну, насправді, про гарбузи це правда. У нас навіть при вході в будинок стоїть один гарбуз, і <laughs> коли я тата питаю, чому він там стоїть, він каже, ну, на всякий випадок.
<laughs>
А, але одруження – це не моя головна ціль в цьому житті, тому
Ваше серце вільне, скажіть, будь ласка, зараз, щоб наші глядачі розрах...
догадайтесь самі, в наступному відео буде відповідь.
<laughs>
<laughs>
Спасибі, чекатимо, розраховуємо.
Я відповім на це питання в наступному відео, тому я потримаю трішки інтригу.
Ой, прекрасно. Ой, чекаємо всі.
Чого ви не знімаєтеся оголеною, скажіть, будь ласка, ну це ж для популярності, для всього треба. Ну скільки можна мучити людей?
Мене виховували трішки по-іншому, і цінності у мене трішки інші. Я не засуджую ніяких людей, які е, знімаються оголеними, це вибір кожної людини, адже ми живемо в вільній країні, але для мене це е, ну, недоречно, неприпустимо і табу.
Угу.
Табу!
Так, отаке.
Ви даруєте ж людям свою красу, яке ж тут табу? Не розумію вас, я борець з порно-мафією, але ж я за еротику. Ви проти еротики?
Е, ні, я за еротику, якщо на неї дивитися збоку.
<laughs>
А так насолоджуйтесь своїм прекрасним обличчям.
Дайте ще якісь ваші принади нами полюбуватися. Нам це...
Заходьте на мій інстаграм, там є фотографії в купальнику.
О, вже дещо, спасибі вам.
О, Боже.
О, Боже. Хлопець, що ви розлучилися? Що у вас було ж перше кохання? Що трапилося?
Е, перше кохання проходить, як і все в цьому світі, ніщо, ніщо не вічне. Тому, е, типу, це був класний досвід.
Хлопець щось не насолив чи чи?
Е, ну, хлопець був з села.
<laughs> Так це ж прекрасно, я сам із села. Невже у нас нема ніяких шансів на топ-моделей?
Ні-ні, ну, типу, я вважаю, перше кохання, воно завжди закінчується, і дуже малий відсоток того, що воно, що перше кохання переросте в якусь сім'ю і так далі. Тому це класний досвід, я дуже вдячна, але на цьому наш етап закінчений.
А які ви взагалі книжки читали останнім часом?
Голосніше.
Які ви книжки останнім часом читали? Розкажіть.
<laughs> Я дуже люблю ем,
Остання книжка якась, не знаю. Може, там якась стаття цікава.
ем, дев'ятнадцять вісімдесят чотири, книга, яку я зараз читаю.
Угу. Угу.
Е, я дуже рада, що в мене з'явився час, коли відключається світло, <laughs> і я все ж можу продовжити читати, бо я зробила дуже таку велику перерву. І поки я читаю цю книгу, е, дуже подобається, і мозок розривається від того, наскільки вона зараз е, схожа на нашу ситуацію, точніше ситуацію в Московії і в Росії. І тому так, як дочитаю, то я обов'язково зроблю якийсь фідбек.
А яка ж наступна буде?
Наступна книга, наступна книга, мені сестра подарувала книгу про психологію, і я думаю, що я її почну читати.
Угу.
Або, <laughs> ні-ні-ні, про психологію людської, людського життя, людських емоцій.
Психологію хлопців чи чоловіків?
Або в мене ще є дуже е, цікава книга е, «Маленькі жінки», також класика, мені здається.
І я також її хочу почитати.
А ті книжки, що я вам подарував, Героїв України, я щось їх в черги навіть не бачу.
Ой, вибачте, будь ласка, знаєте, мене так черга а, все стає великою, довшою, довшою, і книги поповнюються, і я навіть не знаю, коли я це все буду читати, але обов'язково вони стоять вже в черзі.
Ми поїдемо з вами на фронт, ви військовим журналістом раді зі мною. Разом зі мною поїдете?
Поїдемо.
Ви готові?
Частково.
А вишкіл будете проходити військовий під моєю орудою і
Буде.
нашим? І вставати в шість ранку?
Я, звичайно... О, Господи. Ну, це, це, знаєте, це, я думаю, не ті питання, які потрібно обговорювати е, за камерою.
<laughs> Пробачаюся, якщо вони не тактовні.
<laughs> Тому що це такі, знаєте, делі-, делікатні, про які будемо говорити з вами поза камерою.
Дозвольте попро... <laughs> попросити. Погоджусь, ну принаймні хоч допомагати військовим, же ж ви знаєте, допомагаєте, то треба ж і допомагати.
Так, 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 обов'язково.
Фільми ваші улюблені.
А мої улюблені фільми, я дивлюся серіали.
Мильні опери.
Останні, останні серіали, які я дивилася, це «Корона».
Наприклад.
Також його, на жаль, не додивилася. Але всім рекомендую, особливо які люблять про королеву Єлизавету Другу, про її життя, про її правління.
А про що воно?
Ну, такий історичний серіал, особливо він став актуальний після її смерті. І, як я знаю, то дуже підвищились перегляди, тому рекомендую.
Дякуємо. Де місце дівчини з короною на голові чи е, господарочкою бути? Сімейний тил. Скажіть, будь ласка, вашу думку.
Кожному своє. Дехто створений лише для господарства і для сім'ї, а дехто створений для того, щоб дарувати красу іншим та насолоджуватися самотністю, життям.
Життям.
Кожному своє, це була надпись на концтаборі в Дахау чи, чи ще, це, що така гірка участь жінок, значить, що кожному своє. Невже у них отака гірка участь, що їм навіть не можна бути домогосподарочкою, на колінках сидіти у чоловіка, а деяким у дорослих дядь, у папіків.
А, е, ну, типу, є жінки, яким нормально е, жити за чийсь рахунок і не реалізовуватись, але є жінки, які хочуть всього досягти самостійно. І це, ну, це вибір кожного, я рахую, не можна мати якийсь стовідсотковий сценарій, по якому повинна йти будь-яка жінка. Всі жінки, от ви ставайте до двадцяти п'яти якимось успішними, а після двадцяти п'яти присвячуйте все своє життя для сім'ї. Ні, це неправильно.
Найнищівніше запитання від журналіста-міжнародника Нікіта Турика. Ви готові відповісти?
Мені страшно.
Нікіта, задавайте.
Які у вас плани на майбутнє?
<laughs>
Вау! <laughs> Повний вперед. Ем, план на майбутнє – лишатися в Україні, перш за все, е, тому що я хочу розвивати, піднімати Україну.
Як?
Як?
Так, в який спосіб ви хочете її піднімати?
Е, ну, пра- працювати тут, працювати тут, платити податки, можливо, якийсь свій бізнес відкрити, можливо, працювати на державній роботі, е, бути незалежним журналістом, який не пише е, за гроші е, про дуже класну владу, а який пише реальні факти і реальні ситуації, щоб люди були обізнані, щоб люди знали, що відбувається навколо, щоб вони не жили е, з замиленими очима, не, ну, і очікуючи якоїсь манни з небес.
Ну так приблизно просто. Як ви?
Ні, вони повинні бути готові до того, що все буде дуже погано. Так, але потім, ну, завдяки нашим зусиллям, молодому поколінню, ми зможемо Україну підняти на дуже високий рівень. І я хочу над цим працювати. Я хочу працювати як справжній незалежний журналіст.
Іваночка, біля хати моєї мами троянди посадите протягом тижня найближчого?
Посажу троянди, а коли це буде секрет?
Ай-яй-яй-яй-яй. Нікіта, ну і поцілуйтеся і на завершення нашого відео. <laughs>
<laughs>